І так, нам знадобиться 850 грам курячих сердечок, морква, чесничок, 2 цибулинки, булгур, суміш люба овочева для смаження і томат чи томатна паста. Для початку почнемо з промивання булгуру. Під проточною холодною водою промиваємо наш булгур. Також я додаю, поки буде готуватися інші інгредієнти, щоб булгур наш трішки все ж таки гарненько промився, я його заливаю гарною водою холодною. Починаємо з чистки сердечок. Для того беремо миску, пересипаємо їх сюди очищенням, заливаю холодною водою звичайною і починаємо їх чистити. Беремо одразу ємкість для того, щоб чисті наші сердечки перекидувати. Це все для зручності робимо поблизу мийки і починаємо. Сердечки очищаються від жирових прослойок, а також, кому як до вподоби, від того, що всередині, від крові. І так, раз за разом, така монотонна робота, але це все того варте. Спочатку розогріваємо пательню, нашу сковорідку. Надалі будемо викладати туди сердечки. Вони вже все зайве віддали і залишилось їх перекинути.
Обсмажуємо сердечки, поки вся рідина з них не вийде. І вони не будуть трохи підрумянені. І тоді вже зможемо всі інші інгредієнти додати. Тому тим часом ми займемось тим, що будемо нарізати цибулю, чесничок та моркву. І помішуючи інколи наші сердечки. Ну що ж, почнемо з того, що ми чистимо нашу цибулю, почистили, то тепер почнемо її нарізати. Як вам заманеться? Хочете кільцями, хочете кубиками. Ось сердечки вже змінили колір. Чекаємо тоді, коли можна буде додати нашу цибульку з морквою. Після цього нам треба ще порізати моркву та це <clears throat> чесночок. Ось наші сердечки вже почали гарненько так підсмажуватись. Бачите, рідина майже зійшла, немає її, випаровується. Тому ми, в принципі, можемо вже додати сюди овочі наші, нарізані овочі. Так, через 5 хвилин морква та цибулька вже віддали свої соки, парились, і можна тепер робити тепер за бажанням суміш овочеву. Дивіться, я не додавала сюди олію чи масло. Тут дивіться так само під свій смак. Хочете, можете додати. Воно буде тоді більш піджаристе. Я його тушкую. Цього достатньо. Ось. Тепер додаємо сюди овочеву суміш. У мене ось така. Вона трохи підморожена. Тут навіть є морква, можна було б її не додавати, але знову ж таки, це все робимо за смаком.
Далі додаємо томат. У мене домашній томат, у вас може бути томатна паста. Додаємо трохи кип'яченої води. Щодо кількості води, то тут регулюйте за бажанням, яку ви хочете підливку, щоб вона була більш густа чи рідка, овочева. Булгуром займемося. Залишаємо на 20 хвилин, як мінімум. Будемо дивитися, якщо менше рідини випарилось, то нічого не чіпаю, нічого не підливаю. Якщо буде рідини не хватати мені, я буду періодично підходити та доливати. Бачимо, наш булгур набух. Тепер ми його гарненько промиваємо тою водою чистою, якою ми п'ємо, так, не проточною, не з крана. Промитий булгур висипаємо в каструлю. Далі заливаю на один стакан булгуру 2 стакани кип'яченої води і ставимо на вогонь на 15-20 хвилин варитись. Ставимо на вогонь, на повільний вогонь і не забуваємо посолити за смаком наш булгур. Перемішаємо, не забуваємо, закриваємо кришкою та 15-20 хвилин чекаємо. Періодично помішуємо. Тим часом показую, як виглядає наша підливка, поки булгур вариться. Зараз ми її посолимо, поперчимо за смаком всі ваші приправи, які ви любите. І закриємо кришкою, даємо дотушитися до кінця часу. Ще в нас 10 хвилин. Так, солимо, перчимо. В кінці можна також додати ще зелені, петрушки, все ж таки, кому як подобається. І так, показую, що у нас вийшло. Ось така підливка. І булгур вже готовий. Насипаємо.
Останній штрих. І це все посмажиться. Смачного, корисно і, до речі, ще й красиво.